Не готові, а, але...
Послухайте, а як ви йшли на зустріч не готові? От скажіть, три тижні готувалися.
Ні, е, ні, справа в тому, що всі ці земельні ділянки, з них всі ставилися одні вимоги – розгородитися.
Партика Андрій.
І вони не виконані до сих пір.
Послухайте, ви голова адміністрації, ви взагалі не розумієте, що тут відбувається. Ви зараз прийшли і сказали, ми не готові. А ви взагалі що робите на своєму робочому місці?
Хто може?
Та звертаємося до всіх, щоб розгородилися. Ну, я, давайте так.
Добре, давайте так. Я зараз звертаюсь до вас як до представника
Я, я,
Пане,
влади на цьому
може я скажу?
пане голово, вам треба
районі. Вам
Яка різниця?
допомога, щоб розгородити чи як?
допомога потрібна, щоб
Так.
Вони постійно
розгородити?
Так.
міняють.
Треба.
Значить, до роботи,
Все, значить, стаємо і...
Це мож, це можна
до роботи.
Давайте, давайте я скажу.
вважати вашим офіційним зверненням до громадян, які тут зібрались, щоб допомогли владі виконати закони України.
Давайте. Давайте.
Правильно?
Давайте я ще скажу. Ну, перше, то, так,
Ні, ну так або ні.
Так.
я хочу доповнити. Крім того, зараз проводиться інвентаризація цих всіх земель для того, щоб узаконити. І крім того, я, я ще як голова адміністрації подав в суд на розірвання договору оренди з Гові, з тим підприємцем, за те, що не до, немає вільного доступу.
А чому тільки з ними?
Я
Ну,
Я перепрошую.
перепрошую, то є ваші адміністративні питання, а пляж є наш, і ми його зараз будемо
там.
Слухайте, а от я мене так дивує, що тільки з одним підприємцем,
використовувати.
Та, тому що, тому що тільки з ними договір.
тут, по-моєму, п'ятнадцять.
Тому що
Е, вони взяли
Наталя, вони
до
одного договір, а той в суборенду іншу
реально, тут адміністрація, вони в
дві тисячі,
позвав.
суди не мають вже куди звертатися.
тобто вісім.
Тут вам сказали, йдіть зносити, йдемо зносимо.
Все, йдемо.
Все, добре, тоді, напевно, друзі, ми йдемо і зносимо, починаємо допомагати.
Допомагати
Ми,
Допомагати.
владі на її прохання.
ми напевно, ну, тобто влада не може сама це зробити. Голова кооперативу не в стані, тому що є ряд незаконних рішень.
Пані Наталя Шелестак, прошу всю владу під одну цю не гнути.
Е, я зараз депутат, нас тут не влада. Є місцева влада, є місцевий голова кооперативу.
Ясно.
Тобто я вважаю, що ми зараз маємо допомогти, як ви вважаєте, громаду? Ми маємо допомогти владі.
Так.
Тобто якщо ми маємо допомогти владі, значить ми йдемо і допомагаємо владі.
Інструменти в руки.
Все, пішли.